Ну так. Інструмент для бандуриста – це його, так сказати, душа. От. Як уже привикне до її, так і життя ніби вже без бандури йому й немає. Я хоч не традиційний бандурист, бо ще трошки зрячий, але навчався я і почав цією справою займатися, захопився ще у юнацькі роки, як навчався в Харківському художньому училищі. Це було до революції ще, то був 16-17 рік, і якось випадково побачив і почув бандуриста. Біг по хліб там я, коли чую, щось бренить, підбігаю, сидить дійсний бандурист, чумариці старенький, з поводирем. Ой, морозу, морозенку, ти славний козаче. І це мене так очарувало, і так з того моменту я і сам уже на цей шлях потрапив. Випадково бандура попалась мені на розвальці стара, віддавав її в реставрацію, ну і почав навчатися. На той час в Харкові добре б саме були бандуристи. І Кучугура Кучеренко був, і Гащенко, от, і Гнат Хоткевич якраз в той час в Харкові був. Так що було кого послухати. А тоді все життя вдосконалювався в цій справі, знайомився з бандуристом, багатьох я знав. І оце останній мій друг, одноліток мій, і теж Георгієм зовуть, Єгор Хомич Мовчан, такий бандурист був чудовий. Це мій останній із тих традиційних сліпих бандуристів. Помер він, значить, 20 років тому назад. Мені зараз 90, і йому було 90. От. А після того вже мені не доводилось цих бандуристів вже старосвітських, а спілкувався з сучасними. А як же вже взагалі всі самі бандуристи, відкіля вони появились, так це саме бандура, вона, собственно говоря, не то, що явилась сама по собі. Колись у древні часи були багатострунні інструменти, на котрих грали ще за <clears throat> князя Володимира і раніше, от так звані баяни. От.
Ото, пам'ятаєте, як у того слово полку Ігорю, Боян бо вещі там, яко персти свої на струни там кладок, вони же самі князю славу рокотаху. Значить, в той часи вже були багатострунні інструменти. А тоді поступово вже мінялись часи, татарщина відбулася і всяке таке інше. А ясна музика все-таки народна, вона жила. Якщо можна було розвалити десь там Золоті ворота в Києві татарами раніше, то пісні не розвалиш. Вона, де люди, там і пісня. І так дійшло поступово, ну, сказати, вже до 17 віку, коли вже, так сказати, Україна якось окремо від Росії жила. От. А 18 вік вже стабілізація майже всіх інструментів пройшла. І бандура якраз в той час стабілізувалась. Так що це є та бандура, котра зараз оце перед вами, оце є той інструмент, який стабілізувався в 18 віці. 18 вік це для України був занадто щасливий, добрий, зразу розквіт такий. От, і навіть була консерваторія в Глухові. І там був клас бандури. От. І на бандурі вчились і грали Сковорода Григорій Савич, навіть негласний цар російський, Разумовський, чоловік Єлизавети Петровни, був бандурист і співець. В часи Єлизавети Петровни особливо розквітло і бандурне мистецтво. Навіть при дворі були бандуристи, і прославився там такий Любисток бандурист, котрого любила Єлизавета Петровна. Йому надоїв там цей етикет придворний, так він і втік. Так розшукували по всій Україні та прошували, щоб знову він повернувся туди. От, значить, ті часи, як це саме цей інструмент, як це співи були, так от, на високому рівні такому поставлені. Уже в 1743 році вже цілком бандура так, як вона є, на 5 басків, так як оце в мене, і на 18 приструнків. А як саме бандуристи, їх побут, як вони навчались, про це можна говорити, може, хоч 10 годин. Ну, я коротко скажу, що навчання було досить таке серйозне. Якщо хлопчик сліпий у когось там народився, чи прожив, чи якось там осліп десь, виключно чоловіки, то давали в науку до якогось майстра. От. Ну, бандуриста доброго. От Ягор Хомич навчався у Пасюги. От. І навчання досить було таке, я б сказав, і життя важке. Перші 3 роки треба було жебрачити хазяїну, ходити Милостиню прохать, подайте сліпому невидющому, хлопчику подавали. Все, що назбирав, приносив хазяїну, здавав. Ну, це до якоїсь міри, може, й добре було, хоч і не допускав до бандури, але набирав у себе до серця всі ті мелодії, котрі хазяїн грав. І це, може, навіть і мудро було. Раз уже <clears throat> мелодії добре знає, от, так йому вже не навчатися вже просто було. А тоді 3 роки вже навчався з бандурою. А якщо він вже досить це проявив добре, то давалася йому й визвілка. Визвілка – це свого роду словесний диплом. Ну, з визвілки давались урочисто на зелену неділю, збирались іменно в цей день. Ну, до того майстра, якогось самого такого почесного, видатного. От. Приводив кожен свого учня, чи там двох ще, і проходив, так сказати, екзамен. Кожен повинен був проспівати думу або дві, псальм, скільки завгодно, це псальм основна часть. А всяких про кохання, да там танці, то міг і зовсім і не знати. Особливо про кохання читала гріховні пісні, їх і не треба так це було і зовсім і співати. І вони в репертуарі кобзарському не були. А організація сама була досить похожа на профсоюзні організації старих часів. Ну, тоді організувалися, допустим, ті тесляри, там, каменщики і таке інше, мали свою організацію. І це музичні цехи. Ото вже до якоїсь церкви вони були причасні, іменно до церкви. Там уже своя ікона висіла у їх, лампадочка і отчислення. А тоді раз, а що таке визвілка сама? Да це такий пароль таємний, такий самий козак на коні, чи там лопата в глині, щось таке. І от з тим паролем він вже пішов і в люди. А на що це визвілка? Визвілка на те, щоб уже не профанірувалось оце мистецтво. Раз ж визвілка є, так він уже музикант. Це одно. А друге, то, щоб не збирались якось в одних краях багато, а в других нема нічого. Це майже дійшло до голоду на Україні. В голод ця вся традиція, все зразу було знищено. Бандуристів не осталось зовсім традиційних. Як хто десь зумів якось утекти кудись. От Єгор Хомич Мовчан, він так зібрав ще де якихось компаній забралась, в Баку утекли. От.
Я, наприклад, в той час в Москві працював. От. Я в Москві довчався, вуз кончав художественний в Москві. Так що це мене не торкнулося. А всякі такі бідолахи, кому він в той час сліпий потрібен був. Пасюга десь був найден під плетнем мертвий вже, а він досить був такий багатий, куркулистий. І мені осталась з того часу пісня «Ой на горі, на могилі, на широкій Україні. Лежить козак там убитий, китайкою він прикритий». Пасюга був такий добрий бандурист. Його Яворницький навіть з собою возив, куди він їздив там лекції читати і так інше. От. І в той час всякі такі божі люди вимерли. Народ непрактичний, слабий. От. І так прервались всякі традиції. Я прямо скажу, не хвалясь, що я останній. От мені 91-й рік іде, я останній. Після мене вже нема таких, хто б. У Шевченка ясно сказано, що де там його вірш, на розпутті кобзар сидить, та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Там грає, кобзар виспівує, мовля словами, як москалі ордаляхи били з козаками там, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Умовк кобзар сумуючий, що руки не грають, кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Так заплакали, що не того, що віртуозну гру почули, або якийсь голос, а чогось іншого. Спрямованість бандуриста всякого до цього і була направлена. От. А ніяк не до віртуозності, не до як не показу голосу, да й взагалі тоді не було цих аплодисментів. От. А то проспіває, як ховали козаченька в зеленім бараці. Хусточки виймають, а зараз починають бити у долоні. Ну, не відстається ж і від музики. Значить, вже і сама музика, і саме поняття, і саме вже слухачі вже не те, що колись було. Dumy тепер слухать майже і нікому. Ну, наприклад, там дума, у нас по 45 хвилин є такі dumy. От. І вони не знають, що це дума, чим дума відрізняється від пісні, що це дума, що це пісня. У Тараса Григоровича вже теж сказано, що наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Там. От де люди наша слава, слава України. Без золота, без каменів, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Це ж, крім Шевченка, ніхто не мог так голосно, так чудово сказати.